Шановні народні депутати, на трибуну Верховної Ради для доповіді та відповіді на запитання запрошується Віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України – Міністр юстиції України Ольга Віталіївна Стефанішина. Будь ласка, Ольга Віталіївна.
Мікрофон вже включений? Дякую. Шановні колеги, шановні народні депутати, хочу почати свій виступ із слів подяки. Останні дві пленарні сесії Верховної Ради були надзвичайно продуктивними з точки зору підсилення роботи Міністерства юстиції в частині виконання міжнародних зобов'язань і в частині реалізації саме правової політики. Хочу особливо подякувати за зміни до законодавства щодо цифровізації виконавчих проваджень, а також деякі інші зміни в сфері правової політики. Дякую за прохання доповісти про стан правової політики. Ми маємо усвідомлювати, що з початком повномасштабної війни основним завданням було збереження керованості усіх гілок влади і, безумовно, пріоритетом є і залишається питання доступу громадян до правосуддя. З початком повномасштабної війни, а також з поданням заявки на членство України в Європейському Союзі всі органи суддівського врядування відновили свою роботу. На сьогодні суддівське врядування, це Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія, є спроможними і повністю розпочали свою роботу. Так само суміжні з юстицією і правосуддям інститути також зберегли свою функціональність, незважаючи на те, що вони не є саме державними. Це і нотаріальна спільнота, адвокатська спільнота, система приватних виконавців, виконання судових рішень. Всі ці інститути були збережені. Так само були збережені безпечно дані всіх громадян, які на сьогодні зберігаються в реєстрах. Коли ми говоримо про пріоритети на даний момент, враховуючи те, що я також поєдную посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції, безумовно, ми говоримо про те, що це є основним елементом нашого майбутнього членства. Тому порівняно з завданнями, які реалізовувались раніше, ми маємо кілька нових завдань. Система безоплатної правової допомоги вже налічує нові категорії правової допомоги, яка надається громадянам. Це і допомога ветеранам, військовим, це допомога громадянам, які зазнали злочинів сексуального насильства та домашнього насильства. Так само потребує відновлення роботи суміжних з юстицією інститутів, і я планую в кінці 2025 року, в другій половині 2025 року провести конкурс на відбір нотаріусів і відновити спроможність нотаріальної спільноти України. Ми також будемо розширювати доступ до професії приватних виконавців з тим, щоб максимально реалізувати функцію виконання судових рішень на всій території України з урахуванням особливостей судочинства в умовах воєнного стану. Також я розраховую, шановні народні депутати, що ви підтримаєте у другому читанні законопроект про цифровізацію виконавчого провадження, що зніме тягар з громадян, які витрачають занадто багато часу у взаємодії з державою, таким чином вивільнить додатковий ресурс Державної виконавчої служби для безпосередньо здійснення виконання судових рішень, а не перекладання папірців. Так само я вважаю, що особливим моментом зараз є налагодження взаємодії Міністерства юстиції з адвокатською спільнотою. Ми все ж таки сподіваємося, що Асоціація адвокатів зможе провести з'їзд, на якому ми визначимо наступні пріоритети нашої спільної діяльності, виклики, які стоять перед громадянами. І я розраховую, що Міністерство юстиції зможе стати надійним партнером найбільшої спільноти в Україні, яка налічує понад 70 тисяч адвокатів на всій території України. Так само ми розраховуємо, що Міністерство юстиції стане одним з ключових державних міністерств, яке нарощує спроможності державного бюджету. На сьогодні завдяки законодавчим змінам, які були ухвалені раніше, Міністерство юстиції має можливість наповнювати державний бюджет за рахунок реалізації арештованого майна, за рахунок виконання судових рішень, за рахунок підвищення спроможності пенітенціарної системи. Так само Міністерство юстиції відповідає за політику щодо утримання військовополонених. Ця робота здійснюється в повному обсязі, і особливу увагу в міжнародній роботі ми приділимо зараз питанням саме стягнення російських активів.